Доброго ранку усім. Ну що, покажу вам сьогодні трошки орхідейки. Е, полию їх сьогодні, бо вони вже дну дуже хочуть пити. Забрала орхідейки з балкона, покажу вам відмінність, яка між ними є. Е, там було прохолодно, добре, що я забрала їх, бо цієї ночі було нуль градусів. І вони могли навіть трошки примерзнути, бо на балконі було десять градусів. Ніби балкон втеплювали, ну чомусь все одно там прохолодно. Ну, і хочу сказати вам, в кого є акваріуми, не виливайте водичку в, просто в, в каналізацію. Це сама класна піджива для наших орхідейок. Не треба водичку ні відстаювати, якщо водичку набираємо в кранах. І корінчики не чорніють, так як від водички з крана ми відстоюємо, потім поливаємо і чорніють корінчики, бо опалюються. Бо там є і хлорка, і все, що треба і не треба. Тут водичка вже із добривом, і очищена, вже перефільтрована тисячу раз. Це прекрасно просто. Дивіться, я тільки торкнулася акваріума, і вони вже тут, як тут. Вже всі-всі-всі чекають, хочуть їстки. Ну, добре, не будемо ми їх е, томити, наших малявочок. І зараз прибіжить наша Мурка. Постукаємо так. Не знають по стуку. Дивіться. І дивіться. Бачите? І зараз буде носа пхати в кульочок свого п'ятачка. Да, Мураська? Красотка моя. Да? Да? І колись ми її взяли з мусорки. Я йшла викидати мусор з сестричкою свою, і ми її підібрали малесенькою, малесенькою красоткою, такою, прям як на ладошечку, з мусорки хтось викинув. І вона, ну, дуже вірна кішка. Вона така розумна, ну, я не знаю, як людина. Правда, Мурась? Да? Да. Да. <laughs> Покормимо наших рибочок. Нехай поїдять. Ось я кидаю їм зовсім трошки. Дивіться, як вона того корма хоче. Дамо трошки мурочки, нехай вона во мур. Всипемо. Вот тут.
Во-во-во. Таки дурно накришила, певно ж. Ось вона так. Язичком зараз позбирає. І рибків накормимо наших рибочок. Нехай вони вже їдять. Я кормлю рибок тільки один раз. Дивіться, що робить. Бачите? Там насипала, там не таке вкусне, як засунути свого язика. Да, Мурка? Бачите, що робить? Мурка, все. Доста. І це вона знає, я тільки стукаю, це значить, я йду кормити рибочок. І вона вже тут, як тут. Трошки знімаю з ліхтариком, водичка трошки показується мутна, бо хочу вам показати орхідейки. Одну рибочку я відпустила, тому що її ще довго, я подивилася по відео, що її ще ходити з недільку, це точно. А ось цю я відсадила, думаю, вона повинна вже ось-ось нам народити. І дивіться, скільки в нас тут малявків плаває. Ну, в общому, ви зрозуміли, водичка з акваріума – це клад для орхідейок. Вони її приймають просто безподобно. Ну, ну просто. Ну що, поїхали до орхідейок? Дивіться, в мене орхідейки, я забрала їх тільки з балкона. Зараз буду їх витирати сьогодні вже. Буду їх поливати. Тут ще немає даже моху в них, не міняний мох, я до них ще, в мене руки не доходили. Тому що, як ви знаєте, я на роботі, в мене понеділок тільки вихідний, і все одно встаю в шість ранку кожного дня, і дитину в школу, поки їсти, поки то, вже треба забирати. І сьогодні бистренько, думаю, вже займуся орхідейками, бо з обіду ще з дитиною йти на прививку. В общому, що з орхідейками? Дивіться, ці орхідейки, що я забрала всі з балкона, в них була перепад температури днем і вночі дуже великий. І тому вони мені почали викидати усі цвітоноси. Дивіться, ось тут цвітоносик. Далі, ось тут цвітоносик, ось там цвітоносик.
Тут я покамість не бачу. Бачу тільки гарнесенькі корішулечки. Йдемте до других орхідейок. І дивіться, тут в мене теж стоять в ящиках всі орхідейки з балкона. Вони в мене будуть розподілятися на стілаж, який я поставлю ось там, де ми дивилися, напевно, що стіл, бо іначе я не знаю, куди його вже примостити. Ці орхідейки, що на вікні, в них цвітоносів немає. Ні в цих немає цвітоносів, тільки там в кухні я вам теж дещо покажу. Дивіться, йдемо далі по цих наших орхідейках. Дивіться, ось тут цвітоносик лізе. Так, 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 так. Ось там, дивіться, який вже великий цвітоносик. Ось ось крючочком лізе. Далі, дивіться, які корішульки. Так, зараз ми з вами. Ось тут аж два цвітоносика. Один там, один тут. Ось тут цвітоносик лізе. Так. Ось там цвітоносик лізе. Далі йдемо. Йдемо сюди, сюди, сюди. Тут не бачу. Так, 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 так. Так. Ось там, ось там лізе цвітоносик. І ось тут прокльовується теж цвітоносик. Дивіться, які гарні корішульки всіх. Ці орхідеї були на балконі. Хто помне їх, коли я приїхала, е- і вони не були все літо поляті, які вони були. А тепер подивіться, які вони зараз є. Я їх відпоїла, жодна орхідейка не пішла в орхорай. Всі орхідейки живі, здорові. І я думаю, скоро ми будемо цвісти. Ну, щоб їм вони вже почали е, гарно цвісти і не обсипали бутони, значить мені їх потрібно поставити на полку і дати їм підсвітку і просто їх не трогати. І вони тоді будуть гарно цвісти.
Так що, бачите, так, різницю. Ці вже, що прийшли з балкона орхідейки, вони усі з цвітоносами. Тому того року у мене було стільки цвітоносів, бо в мене всі орхідеї були на балконі. А я, коли приїжджала останній раз їх поливати літом, я майже всі орхідеї забрала до хати. Да, я зробила погано, були б зараз всі з цвітоносами, але я дуже злякалася за орхідейки, тому що вони мені були ну дуже дорогі, тому що вони випанькані з оціночок, з реанімашок. Тут можна просто на одній руці перерахувати орхідейки, які були куплені за кошти. Це дикий котик мені подарував чоловік. Пірат, ні, пірат Пікот, ні. Не помню даже вже які. А, одну чоловік з Бельгії мені аж привіз орхідейку, рабеньку таку, за кошти куплена. Не помню, він за нього заплатив п'ятнадцять євро. І при, вона переїхала в мене три границі. Вона як зацвіте, я вам обов'язково її покажу. Так, і йдемте подивимося тепер в кухню. У мене теж для вас там дещо є. Ну що, дивіться, ми знаходимося вже в кухні. Тут теж орхідейки всі знаходяться на підвіконні. І знаходяться в мене ось в такі штучки. Тут більшість такі дітки трошки, трошки теж були реанімашки, тріється тут стоїть. Ну, в общому, трошки теж є. Що я хотіла вам показати? Ось це віконечко в мене відчиняється, і ось тут, якщо його на провітрювання я ставила, то ось тут воздух потрапляв в цю сторону. В цій стороні цвітоносів немає. Ну, зовсім немає. А в цій стороні від вікна, де потрапляв прохолодне повітря, бо теж і днем, і ночою воно було відхилене. І вночі було, звісно, прохолодніше набагато, чим вдень. І що я замітила тут? Дивіться, я замітила тут, ось там цвітоносик. Ось на тій парфумці теж є цвітоносик. Ой, там терчить. Дивіться, ось на ці теж є цвітоносик.
І покамість все, це ось цих три орхідейки, звідки потрапляв прохолодне повітря. На цих остальних я не бачу ні цвітоносів, нічого. Так що не все залежить від підкормки. Орхідеї в мене підкормлювались тільки ці, що знаходяться в квартирі. Ці, що були на балконі, я їх ще не вдобрювала. Вони вдобрювались в мене ще весною. Все, більше вони не вдобрювались. І подивіться, вони стоять майже всі з цвітоносами. Впливає на цвітоноси перепад температур вдень і вночі. Якщо є хоча б перепад температури е, там вісім е, градусів, вони викидають цвітоноси. Чому орхідеї більшість е, викидають цвітоноси весною і в осени? Тому що великий перепад температур. Поки включать опалення, е, орхідейки вночі теж в квартирі прохолодніше, чим вдень. Тому вони в осени викидають цвітоноси. І так само весною, коли вже опалення вимикається, вони теж викидають цвітоноси, тому що до літа ще далеко і перепад температури великий. Ось так. Так що впливає на цвітоноси не добриво, а перепад температур. Якщо, да, впливає, є добриво для цвітіння, все. Но більше всього відіграє роль температура. Вдень більше, вночі повинна бути прохолодніше. Ось так. Це я вже помічаю не перший раз. І ось вам примір наглядний. Орхідеї внеслися з балкона всі майже з цвітоносами. Ці, що в хаті, цвітоносів ще немає. І будуть вони, напевно, що десь через недільки аж дві прокльовуватися, тому що зараз ще тепло. Ну, сьогодні що вночі, ну в квартирі тепло. Ось так. І я думаю, вам це запишу, і вам буде корисно це відео подивитися, бо багато е, питають, е, що впливає на цвітоноси, чим вдобрюєте, щоб ви, ви були цвітоноси. Не, даже не потрібно. Да, орхідейки, я вам вже казала, я вдобрюю два рази на рік. Остальне я поливаю водичкою з акваріума. І вони прекрасні. Подивіться, які. І корні, і листя, і все. Вони шикарні стоять.
І їм нічого не бракує. І я вдобрюю їх просто таблетками, які я купую в аптеці. Купую я <clears throat> янтарну бурштинову кислоту, янтарну, без різниці, аскорутин і купляю ще нікотинову кислоту. Дуже орхідейки добре відзиваються. І роблю коктейль. У мене на каналі є дуже багато е, е, є відео, де можна подивитися коктейлі, які я роблю для орхідейок і вдобрюю. Роблю їм весною і осінню. Більше орхідейки я не вдобрюю, я поливаю просто водичкою з акваріума. Все. Не потрібно, так як от є, говорять, що потрібно орхідейки вдобрювати через полив, а то й кожний полив. Навіщо? Ви просто засолюєте ґрунт. Все. Навіщо? Можна не поливати. І от орхідейки будуть почувати себе прекрасно. І корні, і все буде в орхідею. Не розумію, навіщо стільки їх пічкати? Вони так напічкані. Їм треба пару років, щоб відійти від того, як їх напічкують різним добривом на цих, де питомниках, не питомниках, як вони правильно називаються, де їх вирощують. Навіщо? Навіщо вони так перекормлені до вас приїжджають? Чому орхідейка приїжджає, ви її приносите в магазині, так довго стоять на полках, де немає навіть освітлення? Чому? Тому що перед цим, коли орхідейка їде до вас, чи через границі переїжджає, їх вдобрюють спеціальним таким добривом для того, щоб орхідейка не стресувала. І вона доїхала до вас і ще місяць, рівно місяць, орхідейка може стояти в магазині і не скидати ні квіти, ні бутони. А коли ви її купили, вона у вас день-два, тиждень постояла, і ви тоді пишете, а чому б зів'яли квіти? А може їй щось, а може я залила, а може перелила. Все, дія того добрива закінчилася. І орхідейки вже е, переходять на е, викормлення своє.
Ви вже їх підкормлюєте, і вони вас повторно зацвітають. Чому буває домашнє цвітіння набагато шикарніше, чим магазинне цвітіння? Тому що орхідейка вже пере, е, переходить, переформовується е, на свій лад. І буває, що в, від магазинного цвітіння потрібно довго чекати, є такі орхідейки, що вона у вас зацвіла вдома, тому що вони їх дуже багато вдобрюють. Вони в них там проходять буквально від дітки до цвітіння, там проходить в них буквально два роки чи рік. Вони в них виростають і цвітуть. Нам, щоб з дітки виросла орхідея, нам її треба чекати пару років. В мене в мами є дітки, які вже їм три роки, і вони ще не хочуть цвісти, які зрізані з цвітоносів, були е, ну, сформовані цитокініновою пастою, і вони ще не цвітуть. Хоча вони вже по розміру повинні цвісти, ну вони ще не цвітуть. Ось так буває. Так що не дуже орхідеї потрібно кормити через кожний полив. Не потрібно цього робити. Орхідеї доста водички тої, що ви даєте. Головне, щоб водичка була чиста. Головне, щоб орхідейки було комфортно. Дивіться, ця красунечка парфумка у мене аж з двома дітками. Ось одна діточка росте і ось друга вилазить е, діточка звідти. Дивіться, які гарні корінчики пішли. Ну і я чекаю з нетерпінням е, цвітіння. Бо вона бралася на оціночки, одна і друга парфумочки. І я не знаю, яким кольором вони будуть ще квітнути. Ну, я надіюся, що це парфумка, що це не пікочіп, чи як там називаються орхідейки, оці з рабеньким таким листячком. А надіюся, що це такі парфумочки, і вони зацвітуть. Ось ця така гарна, таке в неї сизе-сизе е, листочки. Дуже класнючі.
Якось так. Не знаю, чи було вам корисно це відео. Для, ну, попробуйте для того, щоб орхідейка вам зацвіла, хоча б тиждень потримайте, ну, дивіться, звісно, на температуру на балконі чи десь ближче до віконечка, і, звісно, вони вам зацвітуть, не треба їх пічкати добривами. Так що будьте здорові! Чому кажуть, менше п'єш хімії, здоровіший будеш. Так що менше вживаємо хімії, здоровіші будемо і будуть здоровіші наші орхідейки. Всім пока-пока, мирного дня і бережіть себе.